Я сьогодні хочу вам розповісти про свято, а ось про яке послухайте віршик. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова, мова пісні колискова, мова матері уста. Кожного року двадцять першого лютого увесь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Це свято досить молоде, воно було запроваджене з метою привертання уваги до зникаючої мови. З двадцять першого лютого двохтисячного року цей день відзначаємо і ми, українці. Кожна людина має знати свою мову, цінувати і збагачувати. А яка ж наша мова? Найрідніша, солов'їна, єдина, співуча, найрідніша. Без своєї мови немає і народу. Як говорять, мова – це віконце, через яке людина бачить світ. Я пропоную вам скласти речення за картинками. Будьте уважні. Яка ж наша мова різнобарвна? Я почну, а ти продовжуй складати речення. Я дарую ведмедика. Я дарую повітряну кульку. Я п'ю сік. Я п'ю чай. Продовж. Я сиджу на стільці. Я сиджу на дивані. Молодець! Бережіть та шануйте рідну мову. Я пропоную вам послухати гімн про українську мову.
Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мову, хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.